Вирішили відвідати кафе, яке знаходиться на даху багатоповерхівки. Десятки разів ходили біля даної будівлі, да й в парку в цілому, і не знали, що там є кафе. Підемо з нами і подивимося, який там інтер'єр, що там. Кафе називається «Нова Провінція». На вивісці написано, що десятий поверх, ресторан «Нова Провінція». Хоча мені показалося, що то кафе взагалі. Отак виглядає вхід, на якому є ресепшн, і одразу зустрічають і проважають до місця, де можна сісти, випити чаю або кави. Місць достатньо, але майже всі вже заброньовані. Давайте подивимося з вами, як виглядає згори сама Вінниця. На саме місце відкривається панорама, а також панорама відкривається на багатоповерхівки, які знаходяться поруч. Є найбільш цікаве місце в одному місці. Особисто мені не сподобалося, що в цьому ресторані, кафе курять кальян і мається специфічний запах. То ми, ми побули буквально декілька хвилин і вирішили вже піти звідти. Нам було достатньо.